Дожились. Євросоюз відмовляється надавати Україні допомогу. Ось дивіться, Італія, Бельгія, Болгарія та Мальта виступили проти передачі Україні заморожених 210 мільярдів від РФ. Політіко. А я вам більше скажу: в Європі заморожено трильярди українських коштів, які ще при Кучмі були створені. Чому так відбувається? Ну, давайте перше по-чесному, щоб не появився новий Міндіч. Якби ця історія в Україні ще буде дуже довго жити і процвітати, бо на цьому робота вся система і структура в Україні. А друге, у них немає бажання, щоб Україна, ну, кажу вам, як є, перемогла. Бо отака сильна держава з такою кількістю зброї, з такою кількістю підготовлених військових, ну це ж сама сильна країна буде в Європі. Сама сильна. Вони цього бояться. За кордоном є ще трильярди вічнозелених, які ще при Кучмі створювався фонд, направлялися за кордон в різні банки, ставились туди на проценти, їх можна забрати тільки з підпису там президента і при умовах, що вони там не будуть розкрадені, тобто напряму щось закупається, відправляється в Україну. І взагалі теж не можуть достати ті гроші, поняли? Ніхто навіть не шевелиться. І вже ті люди, які це створювали, скоро вже все, і це не можна буде розморозити. Щоб ви розуміли, України можливостей, земля, люди, фінансування, заморожені кошти, це вся історія. Є у вас відчуття всередині, що, блін, чого на нас стільки звалилось? Україна достойна того, того, того. У нас і земля, і люди. Ну, головна, одна з головних проблем всередині. Люди не хочуть насправді зробити добре для України.